А тепер до нас лізуть.
А проблеми з водою, я так розумію, є в селі у вас.
А?
Проблеми з водою, з чистотою
А
Вона і раніше
води.
я ж скважину нема води.
була.
Бо там вже перекрили, вода ж там джерело було у вершині. І воно йшло сюди, вода йшла.
Угу.
А тепер перекрили на гребеці, що вода не йде. Нема скотини де пити, скотині.
Скільки грошей в Яснозір'я закопано то для води.
Да.
А в кожного скважина є. Нащо такі гроші закопати тут?
Ні, ото що ця ж башня та стоїть.
То пам'ятник, то пам'ятник.
Пам'ятник Йосипу поставив. Пам'ятник.
Голова колгоспу собі пам'ятник поставив.
То Йосип поставив.
А коло тебе там, так?
Да.
Я знаю, як Карасик тоді приїжджав, як вони це все робили. І пішов до хлопців, кажу, що це ви робите? Та безплатну воду проводимо. А то вода не годиться для пиття. Бо ці азбестові труби, вони
Азбестова труба.
Ну, з кожного колодязь скважина є. Загатила на ці труби мільярди то.
да. Та бо.
Ну, ще при совєтах.
А як молодь в селі от налаштована? От ви старше покоління, як молодь налаштовані до.
Я старший, у нас.
Всі проти. Бо підписувався список є. 2000 матчів, всі проти.
Ну це ж одне здання, 96 здань, одне проз одного поставити,
Труби переплавлені.
Да.
буде 14 кілометрів.
Те, що має ця тішку, що назначена
Да.
Так.
Так буде 14 кілометрів одне проз одне.
Як шість площадок, а на площадці це буде скільки? За день приймуть більше.
На десяток.
Це вже земля це ж на зиму розкидана міндобривами. На зиму розкидана міндобриво. То тоні міндобрива пруть. То я робив на тракторі тільки 1,5 центнери на гектар було міндобрива. А ще тоннами.
А це правда, що на селян чиниться тиск, що ходять по домам і змушують землю продавати?
І є такі, що продають.
Я голосую.
Ну я не продав ще, я не знаю.
Ко?
Землі.
Я й землі не продам.
Добрий день.
Добрий день.
А й
Ні, на ці курятники ми маєте в виду, да?
Угу.
Не знаю, ну, предложення було. То.
Було, а потім що то прекратили тут в конторі.
Мотивують, що вони не вгодять, ці землі ми беремо за дешеву ціну. Там. Ну, розговор такий я чув то. Не знаю точно, факти не можу тут доказати. Ну.